Вітаю вас, мої любі леви! Сьогодні дивимось ваше передбачення на вересень двадцять третього року. І розпочнімо ми з вашої основної карти трав'яного оракулу. Тут у вас вторгнення. Хм, цікаво. Що за вторгнення таке у вас у вересні? Візьмемо ще декілька карт оракулу. Тут у вас зцілення, дух ведмідя. Від казкового оракулу у вас а, битва, Таймлін. Ну, така дівчинка тут намальована, вона мені дуже нагадує Україну. Ой. Так, ну давайте ще візьмемо таро-карти, аби зрозуміти, що це у вас за батли такі у вересні місяці, любі леви. Це у нас туз жезлів. Це у нас шістка пентаклів. Ще у вас шістка жезлів. Хороші карти. Ще у вас двійка мечів. Також маємо десятку пентаклів. Дуже хороші карти. Трійку мечів, на жаль. Зірку. Хм. І е, вісімку мечів. Такий різноманітний місяць. М, дуже цікаво. Дайте мені хвилинку подумати, що це може все означати. Це місяць важливої битви, яка приведе до вашого зцілення. Це я вже точно бачу. Можливо, якщо у вас є якась хвороба, якась проблема по здоров'ю, то ви будете боротися із нею успішно е, у вересні. Адже, по-перше, в нас зцілення по духу ведмідя, по-друге, у цій, по-друге, у цій казці ця дівчинка перемогла королеву ельфів. І її задачею було тримати свого коханого, у що б він не перетворювався. Він перетворювався і на змію, і на ем, дуже гарячу, гаряче залізо, і вона не мала е, розжимати долоней своїх, вона мала його тримати. І якщо вона б змогла це зробити, е, то все, королева ельфів вже не змогла би забрати її коханого собі. І вона змогла це зробити. Вона е, змогла, вона пройшла цю битву гідно.
Вона пройшла всі випробування, вона не боялася, вона була сміливою, відчайдушною, і вона зберегла своє кохання таким чином. Тобто, так, це буде випробування у вересні, воно буде не дуже приємне, їй було не дуже приємно його тримати і проходити через цю битву, але вона це зробила. І це, знаєте, ще, що мені нагадує, що триматися, незважаючи ні на що, це про відданість, відданість вашій меті, відданість вашому коханню, відданість вашій творчій ідеї якійсь, що наразі задля того, аби ваші мрії здійснилися, вам необхідно показати вищим силам, що ви готові триматися за них, незважаючи ні на що. Розумієте, про що я? Показати відданість, показати, що ви присвячуєте себе всеціло цій меті, і що, що б не сталося, які б випробування не стали на вашому шляху, ви будете все одно триматися за це, за свою мрію, за свою мету, за своє кохання, свою творчу ідею, своє здоров'я. Ви переможете усе, якщо ви покажете вищим силам, що ви віддані цій ідеї, цій меті. Е, ну і <clears throat> по першій карті вторгнення, це може бути, звісно, якщо ми говоримо про зцілення і вторгнення, то якщо якась хвороба, якийсь вірус е, зробив таке вторгнення е, до вашого тіла, то ви зможете його зцілити у вересні, якщо проявите відданість цій меті. Все вийде. Надалі тут дуже цікаво, бо є багато дуже хороших карт і є, при цьому є і якісь негативні ментальні стани, я б сказала так. Дивіться, по матеріальній частині все добре у вас. Тобто ви, ви отримуєте якісь благословіння і подарунки, і в ітозі у вас є все, що вам потрібно. Тобто ніякої не відчувається нестачі, навпаки, відчувається таке багатство. У вас все є, що вам потрібно, і навіть більше, ви навіть хочете ділитися цим з іншими. І у вас є всі ресурси, і при цьому у вас є ще й час, аби відпочити, насолодитися цими ресурсами по десятці пентаклів.
У вас є також новий творчий початок. Це, можливо, цей творчий початок і принесе вам а, цю десятку пентаклів, але якось дуже швидко насправді. Хоча, дивіться, тут же ж у нас такий е, кролик, зайчик, це швидка тварина, і він ще й пригає з цим посохом швидко, бачите? Тобто якесь нове, новий початок, нова ідея, нова пристрасть у вашому житті, вона швидко принесе вам фінансовий результат. Ну, не обов'язково фінансовий, але скоріш за все фінансовий. Так, для когось із вас це може бути, ну, матеріальний результат, не грошовий. Це може бути якісь подарунки, як будинки, машини, щось, що ви давно собі хотіли. Може бути також це по здоров'ю, якщо ми говоримо, продовжуємо тему, то також якесь нове лікування чи нова процедура дуже швидко вам допоможе, у вас буде багато сил, багато здоров'я від цього. Якщо це творча ідея, так, швидко дуже вона приносить результат. І вона приносить не тільки фінансовий результат вам тут, а ще й славу, популярність якусь. Бо дивіться, тут шістка жезлів, це перемога, це прославлення переможця. І тут ще й зірка, яка може означати публічність, популярність. Дивіться, може ваші соцмережі е, почнуть швидше розвиватися, наприклад, або ви просто станете, вас визнають як майстра, як переможця у якомусь вашому колі, вашій сфері, е, вашої праці, вашої творчості. Це саме те, що у вас викликає натхнення, це ваша пристрасть, те, що вам подобається робити. Можливо, хобі, можливо, спорт якийсь, якщо ви займаєтесь, ви станете, може, буквально переможцем якоїсь олімпіади, конкурсу, чогось такого. Так, і тут, бачите, батл. Може, для когось із вас це батл е, бути якийсь конкурс, коли обирають серед багатьох, можуть обрати вас, і ви будете старатися отримати цю перемогу, ви її отримаєте. Так? Ви отримаєте якийсь приз, можливо, якусь винагороду за перемогу у якомусь конкурсі. Ось така це може бути ідея. Звісно, не для всіх для вас, але для когось із вас так.
Але, ну, це так добре, але не обійдеться і без якихось, якогось негативу. Причому цей негатив, він не в реальному житті, а у вашій голові. Це мечі, це ментальні якісь стани. У вас буде почуття якоїсь втрати, відчуття якоїсь втрати. У вас буде відчуття, що ви загнані в глухий кут. У вас буде відчуття, що ви не знаєте, що робити, що обрати. Дивіться. Можливо, це буде на початку, але потім ви зрозумієте, вам прийде ця ідея, або пропозиція це може бути. Туз жезлів це може бути пропозиція ще й від когось, якщо це не ваша власна ідея. Вона до вас прийде і вона вирішить оце питання фрустрації, що мені робити і як мені вийти з цього глухого куту. А це відчуття втрати. Хм. Можливо, звісно, ця битва, вона не буде, як я вже сказала, ця битва, вона не була дуже приємною для головної героїні цієї казки, але вона пройшла її гідно і все закінчилося добре. Тож, можливо, це і є така коротка характеристика вашого вересня. Можливо, не все буде дуже приємно, можливо, будуть тяжкі моменти цього батлу, досить тяжкі моменти. Але якщо ви покажете, що ви віддані своїй меті, ви отримаєте оці всі блага наприкінці. Ви маєте всі шанси на перемогу цього місяця. Що це за вторгнення, мені цікаво? Якщо це по здоров'ю, то це зрозуміло, що це за вторгнення. А яке ще це вторгнення має бути? Це якесь вторгнення, яке провокує вас, провокує вас іти до цього успіху, насправді. Провокує вас боротися, триматися за свою мрію. Це, звісно ж, може бути вторгнення не тільки по здоров'ю, це може бути і якесь, знаєте, ментальне вторгнення якихось думок, якихось ідей. А я хочу для вас взяти ще одну карту із порадою, аби прояснити цей момент.
І ви маєте пораду відпустити контроль. І тут мені яка думка йде? Що о, вам потрібно, як ця дівчинка, тримати міцно і контролювати тільки те, наскільки міцно і віддано ви тримаєтеся своєї мети цього вересня. Все інше вам контролювати не потрібно. Тобто ця дівчинка, коли тримала свого коханого і він ставав гарячою, дуже гарячим залізом, вона не намагалася контролювати, чи є в неї опіки на руках. І коли він ставав змією, вона не контролювала, чи вкусить він її, і вона не думала, що потім з нею буде. Вона контролювала тільки те, аби міцно тримати його. І ось і вам така порада – відпустити контроль з того, що ви не можете контролювати, і контролювати те, що ви можете контролювати. А в цьому випадку ви можете контролювати тільки те, наскільки міцно ви тримаєтесь своєї мети і мрії, наскільки ви віддані своїй меті і мрії. І коли вищі сили побачать, що ви віддані цій меті і мрії, тоді все інше, воно буде проконтрольовано вищими силами. Вам не потрібно це вже контролювати. Любі мої леви, у вас настане зцілення, зцілення від того вторгнення, яке було до цього. Це може бути як ментальне ваше вторгнення, як вторгнення якихось обставин, які, через які ви постраждали, через які ви понесли певні втрати. Відбудеться зцілення. Задля зцілення єдине, що вам необхідно, це показати вищим силам, що ви дійсно хочете, ви дійсно готові йти до своєї мети, попри все, і триматися неї. Все, мої любі левики, відпускайте контроль над тим, що ви не в змозі контролювати. Ставте мені лайк, пишіть у коментарях, що це за вторгнення у вас таке у житті. Може, ви розумієте, про що йде мова. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Бувайте, любі леви!